Аби надавати якісну сучасну освіту, необхідно її поступово змінювати до вимог часу, зазначає ректор університету Степан Мельничук. І проект «Справедливе правосуддя» в цьому допомагає.
Головне сьогодні на, виходить на порядок денний – це якість освіти. І ми шукаємо різні шляхи покращення якості освіти. Спеціальність юриста досить популярна, і було б добре, щоб юристи були якісними, бо юристів багато, а якісних не, не дуже. І тому ми стараємося, щоб наші випускники були. У нас є певні успіхи, бо, як бачите, і прем'єр, і, і міністр юстиції, то і наші випускники, значить, наші юристи не такі вже й погані, правда?
Цього року до навчального закладу на юридичний факультет на денну форму вступило понад тисячу студентів. Наскільки якісна правнича система освіти, можна судити тоді, коли вони стануть випускниками. Адже жодна освіта не дає одразу конкретних результатів.
Коли мова йде про викладацьку педагогічну діяльність, то глибинні результати приходять через певний час. Я для прикладу можу сказати, добре ми працювали чи не добре, як тільки відродився факультет. Важко було сказати спочатку, а через років двадцять приблизно можна подивитись, ким, де і як працюють наші випускники.
Один із незалежних експертів поділився своїми висновками у розрізі проекту «Справедливе правосуддя».
Well, um, education and legal education in particular is uh, almost always in a state of flux because the government, the legislature changes laws, uh, courts change and interpret laws differently.
Власне, коли мова йде про освіту загалом і про юридичну освіту зокрема, це такий постійний процес, постійно відбуваються певні зміни, ухвалюються нові закони і, відповідно, їх часто трактують по-різному. І важливо не оцінювати якісь недоліки, а головне – прогресувати.
So part of our assessment is to look at the legal education.
Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.